Тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень сорок чотири копійки без П Д В. Крок аукціону сто сорок сім гривень. Прошу, будь ласка, учасники.
Пане головуючий, прошу зупинити, тому що в документації було вказано невірно цільове призначення. Цільове призначення цієї земельної ділянки – зони зелених насаджень загального користування. Ви зараз її продаєте під іншим цільовим призначенням. Прошу зняти, враховуючи, що є присутній заступник профільний, прошу зняти цю земельну ділянку в зв'язку з невідповідністю, вказаною в документації земельних торгів і наявності. Це офіційна відповідь управління земельного. І зараз ви будете порушувати законодавство, тому що земельна ділянка продається під іншим цільовим призначенням.
Ми не будемо порушувати. Я думаю, що це... Е,
Абсолютно. Це зона зелених насаджень.
е,
Якщо ви будете продавати, я просто попереджаю, ми будемо це оскаржувати.
а ви, вибачте, ви хто є?
Представник громадськості. Дуже дякую.
Присядьте, будь ласка. Є е, яке оголошення від земельного відділу? Від...
Є офіційна відповідь земельного управління.
Е, Сергій Олександрович, ми продовжуємо. Ми продовжуємо. Якщо є таке питання, якщо... Е...
Так. Будівництво павільйону належить до переважних видів будівництва в зоні зелених насаджень відповідно до кодексу.
Все, дякую.
Категорія земель, землі житлової та громадської забудови. Зонування не визначає категорію землі. Зонування визначає, які види будівництва можуть бути допустимі чи, чи є переважними в тому чи іншому е, місті міста Хмельницького. Земельна ділянка має категорію землі житлової та громадської забудови. Згідно зонування, зона ер два. Що у нас там павільйон тут, да? Е, під
Під виставковий павільйон.
Виставковий павільйон.
виставковий павільйон є, відноситься до переважно допустимих видів будівництва в зоні ер два. Тобто питань ніяких тут немає.
Питання є.
Ну, громадське.
тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень сорок чотири копійки. Інші пропозиції, зауваження, заперечення учасників. Дякую. Шановні представники громадськості, ви е, е, від, відбили у людей охоту приймати участь у аукціоні. Всіх учасників, що в дальнішому земельні аукціони будуть проводитися тільки з реєстрацією.
Ви мене не злякаєте, я в поліцію прийду.
Правильно, да, да.
Будь ласка.
Ви не маєте права мене сюди не допустити.
Є порядок проведення.
Реалізуються земельні ділянки мого населеного пункту. Я громадянин міста Хмельницького, тому...
Реєструйтеся, ми будемо знати, хто ви є.
Та мене і так знають. Спитайтеся. Кому треба, той знає.
Я бачу вас перший раз, буду, може, будемо частіше зустрічатися.